Друзі, усіх вітаю! Я сьогодні буду квасити помідорки. Я ось назбирала, в мене тут є два сорти. Я справді не знаю, як вони називаються, але вони такі дуже-дуже солодкі. Хочу спробувати їх заквасити. За новим для себе рецептом. Я таки ні разу не пробувала, але хочу попробувати, бо дуже гарні відгуки про нього. Це з гірчичним порошком, да, і з аспириновою, з аспиринкою, ацетилсаліцилова кислота. Так, в мене тут є, я підготовила цукор, сіль, перець горошком, листя хрону і часник. Ну і, власне, помідори. І тара. Буду в такі відеречко. Я в банки робила, але якось банки незручно доставати. Ось такі відеречка, лоточки, я думаю, набагато зручніше. Тож зараз будемо приступати до рецепту. Так, на дно лоточка і відеречка я зараз буду виставляти листя хрону. Мені цікаво, що з цього вийде, тому що я минулого року робила, квасила домашні помідори, і в мене просто каша вийшла. Ну, е, да, це для цього потрібно додати оця аспиринка, напевно, що. Далі гірчичний порошок. Так, е, листя хрону я поставила. Е, це, виходить, взагалі рецепт на три літри, на трьохлітрову банку. І ці відеречка також трьохлітрові получаються. Так, листя застелила. Далі три зубчика часника потрібно. От так на дно буду кришити. Так, в мене тут по одному залишилося, ще добавлю. Я думаю, нічого не буде. Так, ось так. Далі, далі додаю чорний перець. Там ще можна духмяний, але духмяного в мене, на жаль, немає. Я забула його придбати, але нічого страшного, буде просто перець горошком. Також не помішає, ну це на смак. Я так теж на око кидаю, як там. Так, далі заповнюємо помідорками. Я хочу окремо, один сорт окремо і другий сорт також окремо. Я їх попередньо помила. Вони в мене чистенькі, чистенькі, гарненькі. А ось в мене тут є така одна лопша, я її хочу на, на, на гору поставити, щоб вона не дуже.
Була помнята. Цікаво, мені цікаво, що, <clears throat> що з цього вийде. Я думаю, щось вийде. Так, це вже не закриється відеречко. Не хоче вже закриватися. Ні, ось цих дві вже буде зайвих. Так, ладно, сюди ставимо. Далі викладаємо в лоточок помідори. У мене буде такі жовті, сорт не пам'ятаю, вони мега солодкі, такі як диньки на смак. <laughs> Дуже хороші. Дуже класний сорт. Як бочечки. Цих більше поміститься, вони більш такі компактні. Щось приліпилось. Ось так, якраз чітко. Так, далі на кожну банку, виходить, потрібно додати дві ложки солі, дві ложки цукру, дві столових ложки гірчичного порошку і дві аспіринки. Але ви знаєте, я хочу його попередньо розчинити у воді, тому що його там потрібно збовтувати тоді в кінці. Якось не хочеться, щоб помідори, ну, так перемішувались. Так, додаю на баночку дві столових ложки цукру. Нагадую, це на одну трьохлітрову банку. дві столових ложки цукру, дві столових ложки солі. Все дві столових ложки. дві столових ложки гірчичного порошку. Якось так я з гіркою. Ось так. І дві аспиринки. Сюди додаю. І далі заливаю це водою, нехай воно гарненько розчиниться.
Ось так. Тоді я просто, якщо не буде вистачати води, я все долию, просто долию туди водички. Зараз нехай гарненько. І запах. Так, ось так я гарно розчинила його і заливаю в лоточок. Тут явно, що буде мало цієї води. Відразу додаю в баночку ще. Водичка холодна, тільки з колодязя. Так, і ще мені прийдеться додати. Ось так. Повний-повний лоток води. І зверху я ще хочу поставити листок хрону, так, щоб прикрити, наче. Зараз ми... Я не знаю, наскільки я це правильно роблю, але роблю так, як мені підказує моя інтуїція. І ще зверху таку гірчичним порошочком. Ось такий цей розчин мутний-мутний виходить, але це так потрібно. І е, міцно, крепко закриваю самою кришкою. Збовтувати вже не потрібно, так як водичка вже збовтана гарно. Ось таку кількість помідорок ми отримали. Зараз я їх перенесу в холодне місце, в погріб. Їх через тиждень, десять днів приблизно вже можна вживати. Ось. Ну, спробую такий рецепт, ще, можливо, мені сподобається. Ось, друзі, всім дякую за увагу, за перегляди. Якщо відео сподобалось, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Всім пока-пока.